Лютий опір Прилуки. У суботу, четвертого березня, в міському будинку культури відбувся допрем'єрний показ документальної стрічки про оборону Прилук у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. У понадгодинному проєкті його авторка, кореспондентка Чернігівської філії Суспільного Надія Мартишко зібрала спогади учасників бойових дій навколо Прилук, тих, хто затримав колону ворожої техніки, щоб її змогла накрити українська авіація, тих, хто знищив дивізіон «Іскандерів» дорогою до столиці.
Розказати про цих людей, про оборонців Прилук, прилучан, добровольців, місцевих та немісцевих, професійних воїнів та офіцерів – це найменше, що я могла зробити, і найбільше, що я колись робила в своєму професійному житті.
Над проектом «Лютий опір Прилуки» Надія Мартишко та команда Суспільного Чернігів працювала майже п'ять місяців. Як говорить сама авторка, скільки б не розповідав про наших героїв, все одно цього буде мало.
Я б хотіла більше хлопців, і, зокрема, п'ятдесят четвертого батальйону. Мені б хотілося більше про них розказати, мені б хотілося їх записати на локаціях, безпосередньо на тих бойових, на тих локаціях, де відбувалися бойові дії, але, на жаль, хлопці зараз виконують бойові завдання, дуже багато хлопців зараз в найгарячіших точках, дуже багато хлопців зараз в госпіталях лікуються, а ще більше просто, просто не хочуть говорити на камеру.
Згадує Надія і моменти роботи над проектом «Лютий опір Прилуки», які далися їй найважче.
Це Діброва, це одинадцяте жовтня ми писали, це перші, перше інтерв'ю, яке ми писали, це було в Діброві, це Т Р О, це територіальна оборона, це добровольці, це хлопці, які от сімнадцять, вісімнадцять років, дев'ятнадцять, які, ну, ніколи не тримали зброю в руках. Це, це хлопці, які постарше, але які тримали двадцять-тридцять років зброю тому. Це стрілецька зброя проти танків. І це вразило, по-перше, там найбільше втрати, ну, от нас для прилучан, для, по Прилуцькому напрямку, там загинуло чет-, четверо бійців. От. Це було найскладнішим, і, і, і тоді я повернулася додому вже з купою цих емоцій, з ку-, з купою такого м, внутрішнього розуміння того, що ми насправді не знаємо, що відбувалося на Прилуцькому напрямку, що відбувалося навколо Прилук, на підступах до Прилук. І ми не знаємо ціну того, що, що ми, на щастя, залишилися в безпеці.
На допрем'єрному показі документальної стрічки про оборону Прилук були присутні волонтери, громадські та культурні діячі, рідні бійців, що боронили наше місто, та, власне, військовослужбовці, герої фільму. Серед них і заступник командира п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону на псевдо «Тайфун».
Це добра історія, хай її дивляться нащадки, хай дивляться реальні люди, які проживають, бачать, як гуртується народ разом, що він може зробити на своїй землі. Ну, справа ще продовжується. Ми чекаємо не кінець війни, ми чекаємо перемоги нашу. Тому дякую за увагу. Слава Україні!
Військові продовжують здобувати нашу перемогу, а весь український народ донатити на неї. Під час допрем'єрного показу документального проекту «Лютий опір Прилуки» тривав збір благодійних внесків, а Срібнянська громада передала на З С У безпосередньо п'ятдесят четвертому окремому розвідувальному батальйону один мільйон гривень. Переглянути документальну стрічку про оборону нашого міста можна на ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». А глядачі телеканалу «Прилуки» матимуть змогу побачити її у нашому ефірі. У вівторок, сьомого березня о двадцятій та двадцять другій годині, у середу, восьмого березня о двадцять першій та на вихідних у суботу та неділю.